І у нас сьогодні Степан Семенович. Степан, привіт.
Привіт, Аня.
Так, Степан, ми так заінтригувалися сьогодні, цілий день думали, хто це, хто це, хто це. Працював в податковій.
Угу.
А це Степан, наш директор. Я клала опитувальник і мені накидали цікавих запитань. Але спочатку, Степан, всі тебе знають як директора компанії StarLife, який проводить такі шикарні лекції, в якого структура одна з найпершого директора, структура, яка вийшла в онлайн.
Це добре.
Що я хочу, щоб ти нам розказав, ти ж не завжди був директором, ти ним не родився. Де ти працював до того?
Так, дякую, Аня, що запросила на ефір. Це завжди приємно, коли ти можеш комусь чимось допомогти, особливо тим людям, які цікавляться нашою сферою. На запитання, де я працював до того, скажу так, в мене була одна єдина робота в житті, тільки в довгий, досить тривалий період часу. Я працював в податковій із 1993 по 2008, тобто майже 15 років.
Ого!
Декілька, так, це досить тривалий час. Ну, тоді в мене так вийшло. <laughs>
Але це дає тобі можливість мати мінімальну пенсію, <laughs> страховий стаж 15 років.
Ага. Ну, взагалі, коли я працював в податковій, я не думав про мінімальну пенсію. Тоді нам обіцяли 80% від зарплати, і це було порівняно з тодішніми пенсіонерами, ну, як мінімум в 2 рази або й 3 рази краще. Тому якийсь час тримався на такій мотивації, що буду мати непогану пенсію, це правда. Десь і це було присутнє. Але це було до того часу, поки я ще не розумів, що в принципі цієї <laughs> пенсії не буде.
А Степан, а скажи нам от історію твого знайомства саме з компанією StarLife.
Історія проста. Ну, якщо говорити, з якого брокера я починав, то це було не StarLife, це був інший брокер, тоді ще StarLife не існував, тому що я почав працювати в 2007 році, а StarLife як компанія створена у 2009. Просто мені, а прізвище називати? Чи так, в загальному? <laughs>
В нас імпровізація.
Я думаю, що то не буде таємниця. Першим мені розмову, таку бесіду провів Віктор Рогович. Тоді ще це було посіяне зерно. І сама ідея мені сподобалася, але ідея страхового захисту. Ідея бізнесу мені він тоді не розповідав, хіба, може, так в двох словах я не запам'ятав. Ідея накопичення взагалі не цікавила, тому що в мене ж державна робота, висока пенсія, і я був на той час, а це десь був, напевно, рік 2002, я так не пам'ятаю точно, був переконаний, що в мене все буде добре. Але в мене дійсно тоді не було грошей, тому що я купив автомобіль. І ця ідея так і заглохла. А потім мене Олександр Рогович на одній перевірці запримітив і повторно провів розмову. Ну, оскільки вони рідні брати, я вже до Віктора не повертався, але я, в принципі, про це не шкодую, тому що я отримав двох структурних керівників, які мені допомагали. Тому отак, стосовно самої ідеї. І з часом я, ну, оформив поліс я швидко, а з часом я поїхав на семінар, і далі вже на семінарі я вже зрозумів, що ідея хороша, треба зайнятися такою справою.
Ну, дивися, з 2002 року до 2007 року, якби це не <laughs> швидке прийняття рішення.
Зовсім не думав про це. Я не приймав рішення 5 років.
Ага, ти взагалі не думав.
Я тоді подумав, хороша ідея, і на тому все. І наступний, хто мені провів зустріч, то зробив пропозицію, це був Олександр. І там я ідею, ну, я вже оформив за 2 або за 3 дні рішення прийняв. Тобто воно собі там зріло.
О, бач, це для наших консультантів. Ніколи не залишайте, не забувайте людей, кому ви проводили бесіди, тому що людина, тут вона потратилась на автомобіль, а завтра вона, можливо, вже має на страховку гроші.
Так, так.
Так що не залишайте їх іншим.
Це точно.
Добре, що тут така ситуація, що два брати.
<laughs> Так, так.
Скажи, Степан, от ти відвідав семінар, тобі одразу прийшло рішення, що о, я спробую займатися цим бізнесом? Чи все ж таки ти, ну, був якийсь період прийняття рішення?
Мені одразу. Мені одразу. На семінарі я вже прийняв рішення, і коли я приїхав додому, то я вже відкрив шампанське, і моя дружина була дуже здивована. Ну, тобто діти ще малі, а я шампанське їм наливаю, що вони до того навіть в житті ніколи пиво не пили.
От,
Ну, там було дуже символічно, але це от так я проявив своє рішення і в вигляді такого маленького святкування. Тому для мене це було важливо озвучити для сім'ї те, що їх чекають зміни.
да, цікаво. А от ти приїхав з семінару, і ти далі продовжував працювати в податковій? Чи ти звільнився? Чи як це було?
Ні, ну, звичайно ж продовжував. Я ж просто захотів бути успішним і досягати результатів, але я ж не знав, чи я це зможу. Тому я ще рік працював в податковій, поки не вийшов на рівень четвертий. Ну, тобто старший менеджер, як він тоді називався.
Наші <laughs> глядачі, нас, я знаю, що вони є тут на ефірі, запитували, що а от що спонукало такий крок зробити?
Якщо хто не був. Угу.
Звільнитися з податкової? Чому не працювати ні там, ні там, і там, і там?
Ну, от, перше, що мене спонукало звільнитися з податкової, це вже рішення, яке було раніше назріло. Тобто я вже не хотів працювати в податковій. Я не бачив перспективи, я розумів, що це вже циклічна робота. Я там вже себе вичерпав на той час, і ще набагато швидше. Я себе вичерпав, і я хотів бізнес мати свій. Я прочитав вже Роберта Кіосакі, тоді «Багатий батько, бідний батько». Я почав читати книжки. Книжки мене привели до іншого розуміння. А це інше розуміння вже посіяло на наступне зерно, коли я почав думати, чим би таким зайнятися. От коли вже я зайнявся, почав заробляти гроші, вийшов на дохід такий самий, як в податковій, почав дохід зростати. Ну, не було сенсу вже працювати в податковій, бо я втрачав тут в доході в брокерській компанії. Все, тоді було легко звільнитися. Тобто я не робив стрімголов, я не ризикував, але вже коли я прийняв рішення, я спалив мости. Так, щоб в мене вже більше не було потреби повертатися. Тобто я зі всіма гарно попрощався, сказав, що це моє рішення, і я закінчую свою кар'єру, в принципі, на державній службі, на будь-якій роботі, тому що більше я працювати не хочу.
Якщо брати сьогоднішній день, от зараз, ти жалкуєш, що ти залишив податкову, чи не жалкуєш?
<laughs> О, так, ну, знаєш, дякую за таке смішне запитання. Ну, а багато людей, які шкодують, коли втрачають свої кайдани, свої обмеження? Звичайно, що ні.
А ти бачиш, ти читаєш книжки і ти розумієш, що це кайдани, що це обмеження.
Це було сильне, це був дуже класний період, один час, коли я розвивався, коли я зростав, коли моя зарплата збільшувалася, коли я реалізовував себе, коли я не бачив іншого шляху. Мені подобалося там працювати. Робота була творча, тому що це і ревізор, і поїздки, тобто це не було якесь сидіння в кабінеті. Це була постійна жива робота з людьми, але до певного часу, а потім воно перестало вже мати актуальність, і навіть при високій зарплаті вже воно мене не мотивувало. А отже, я вважаю, що просто я переріс, а хотів далі рости, а там вже більше немає потенціалу. І, звичайно, що і книжки, і в першу чергу, до речі, це оточення, це семінари, це розуміння, яке я побачив, мені оці шори знялися, я почав ширше дивитися. Я зрозумів, що ходячи на роботу, працюючи чи на когось, чи на державу, грошей не заробиш, успіху не досягнеш. Кар'єру можна, але для чого? Ті запитання, а сенс цієї кар'єри? Ну і, до речі, в мене вже почалися проблеми із здоров'ям. Я вже і забув за це, давно забув, тільки що нагадав. У мене тиск почав зростати, в мене надмірна вага з'явилася. Ну, це все наслідки стресів. Тому це був також ще один стимул покинути цю роботу, тому що далі гірше. Я бачив тих людей, які вже були там на 5-10 років старших від мене, і я не хотів бачити себе таким самим.
Ти захотів бути вільним від цих кайданів.
Хотів бути вільним, і я захотів подорожувати і заробляти гроші, що врешті я і отримав.
У нас тут запитання, навіть не запитання. Доброго дня, я почула те, що пережила я сама, звільнення з державної служби, розуміння про те, що я вигоріла. Я підписуюсь під кожним словом спікера.
Дякую.
О, будь ласка, ще одна людина, яка з державної служби зрозуміла, що <laughs> це реально рабство.
Дякую.
Рабство за копійки і свободи. Свободи польоту, свободи творчості в житті немає ніякого. Степан, дивись, я так розумію, скільки ми вже спілкувалися з попередніми спікерами, у всіх були якісь такі турбулентні періоди в кар'єрі. Можеш назвати, якщо вони в тебе були, можеш назвати якісь?
Ну, звичайно, що в житті, само собою, є такі періоди, і в кар'єрі тим більше, тому що життя і бізнес, вони між собою дуже подібні. І отже, бувають періоди непрості в стосунках, а бувають періоди непрості в бізнесі. Так от, завжди, коли приходить криза світового рівня, наприклад, 2008 рік, 9, 10, це турбулентність серйозно, тому що тоді в мене було багато в команді підприємців, які мали свої непогані такі, ну, по нашому рівню прийнято називати бізнеса, ну, тобто вони були власниками своїх магазинів, базових, оптових, і ще чогось іншого, ремонт квартир, тобто були такі досить цікаві люди. Що вони робили? Вони пішли рятувати свій бізнес, тому що долар був 5, став 8. Це такий був серйозний період, коли мені потрібно було наново відновлюватися. Частина людей таких базових, ключових залишилася. Ну, довелося знову закочувати рукава, відновлювати структуру, але важливо те, що це не складно, якщо ти це вже колись робив. Ну і були якісь інші періоди. Там. Тобто ніколи не буває в бізнесі гладко. Коли людина каже, бізнес – це швидко і легко, то я відповідаю, ні, бізнес – це важко і довго. Чому важко? Тому що на початку потрібно багато чого навчитися. А чому довго? Тому що людина із категорії найманих працівників хоче місяць відпрацювати, отримати гроші. А бізнес дає віддачу через півроку, не швидше. Тому така ситуація, я розумів це. Я був налаштований на півроку роботи, і за півроку мені дещо вдалося. Це важливо.
Скажи, оці неприємні ситуації, вони якось допомогли тобі в досягненні того, що ти зараз директор? Якийсь досвід звідти взяв? Можливо, якщо взяв, то поділися, тому що є люди, які на шляху до директорського.
Ну, дивіться, будь-яка ситуація, яка передбачає, яка неприємна, її можна розглядати з двох сторін. Так само, як і криза. З одного боку, це небезпека, з іншого можливість. Коли людина не хоче проживати цю неприємну ситуацію, вона тікає, замикається, завмирає або втікає. Тобто поводить себе як дитина. Якщо людина доросла, вона починає усвідомлювати проблему і починає вирішувати її. А отже, починає діяти. Ну, я виступав з позиції дорослої людини. Я коли бачив, що є якась проблема, то я перш за все задавався запитанням, що я можу тут зробити в цій ситуації. І виписував собі перелік дій і діяв. І в результаті цього я проходив, нехай буде важкий період, турбулентний, я отримав досвід, і коли наступного разу щось подібне повторювалося, я вже не думав, що мені потрібно робити, я вже знав. І тому я можу порадити всім, в кого є важкі періоди в житті в будь-якій сфері. Ніколи не тікайте, тому що коли ви будете повертатися назад до цієї ситуації, все повториться по колу. Кожну ситуацію потрібно прожити. Неможливо втікти від того, що нам дано прожити, отримати досвід і рухатися далі. Ну або якщо ви будете весь час тікати, тоді вас чекає деградація. Або розвиток, або деградація. Проходження важких періодів – це завжди розвиток. Тому я бажаю бути весь час в розвитку.
Степан, дивись, ти директор, ну, високого рівня. Дуже багато консультантів от мріють, хочуть туди. Згадай себе, як ти був консультантом, так само там столи для директорів на гала-вечері стояли окремо, і всі думали, о Боже, там, напевно, що боги сидять, всі хочуть туди. От передай зараз свою емоцію, от як бути там <laughs> за тим столом, як бути там в директорах.
Я би краще передав емоцію ту, яку я хотів, коли йшов до директорського рівня.
Передай.
<laughs> Тому що це дійсно, коли ти бачиш, що там сидять люди в костюмах із значками, і це так якби окрема група тих, хто вже досягнув, то це в достатній мірі мотивує. А коли ти там вже в тій групі, ну, я вже спокійний, я не вважаю, що це якесь супердосягнення, це просто шлях, який я пройшов, і я розумію, що попереду ще інші рівні, інші шляхи, інші випробування, ну і все, і рухаємося далі. Тобто там виходить так в нашому бізнесі, якщо правильно до нього підходити. Чим вище ти піднімаєшся, тим стаєш простіший.
Да, це класно, тому що в іншому бізнесі, чим вище ти піднімаєшся, то там простотою не пахне.
Ну, в багатьох випадках
Степан, що таке, от якщо би тобі вдалося повернутися в той момент, коли ти прийшов додому шампанським, відкрив шампанське, налив всім і сказав, що от я буду займатися цим бізнесом. От тобі вдалося туди прийти до тебе, ти зустрівся сам з собою. Що би ти собі сказав? От що би ти порадив? Я маю на увазі по бізнесу.
по бізнесу. Швидше всього, що я би сказав, рухайся активніше, не впадай в прокрастинацію і лінь, не дозволяй собі допускати якісь негативні речі в своє життя і ніколи не звертай увагу на хейтерів. Бо був один час, коли мене, не то, щоб воно стягувало, але воно мене швидше нервувало. Тобто, якщо хтось говорив, що страхова компанія «Піраміда», то я хотів доказувати там дуже сильно і навіть чуть не битися. Ну, слава Богу, що <laughs> до того не доходило, але я був такий категоричний. Всім хотів доказати, що це не піраміда. А зараз я нікому нічого не доказую. Тому тоді, собі тодішньому я би порадив дійсно просто швидше рухатися, ні на що не звертати увагу і бути більш наполегливим у своїй цілі і більш цілеспрямованим в своїх діях.
Бачиш, в нас є навіть колеги з інших структур на ефірі. Це дуже, дуже радує, що нами цікавляться нашими ефірами і нашим досвідом переймають. Це дуже приємно, тому що як недавно я спочатку читала, потім прослухала Майкла Роуча, це є засівання зернят, які потім взійдуть великим-великим ізобілієм, великим достатком. Якщо ти знайшов людину і допоміг людині в чомусь, в тому, що вона хоче, просто так, і за це порадувався, значить, ти будеш мати з кожним днем ще більше, більше і більше. Я рада, що ви приходите до нас на ефір. На завершення, вже у нас 20 хвилин доходить до завершення, хочу, щоб ти порадив щось консультантам, ні, спочатку не консультантам, спочатку тим людям, які приймають рішення, які ще не знають, хочуть вони, не хочуть, чи це, от як ти казав, це піраміда, а може і не піраміда, а чи треба мені сюди, а можливо хтось комусь порадив, що це недобре. От що ти порадиш таким людям, які думають?
Думати. Думати своєю головою, а не слухати порадників – це перше. Для того, щоб думати, потрібно аналізувати. І якщо людина думає, то наслідок її думок буде дія. Тобто думати, приймати рішення і діяти. У вас має бути чітко визначення. Або ви приймаєте рішення, що вам поліс потрібен, і ви розумієте, що вам це дасть, або ви приймаєте, що вам не потрібен, і ви розумієте, за рахунок чого ви будете жити в своїй старості. Тобто у вас має бути альтернатива. Якщо у вас є 2-3 джерела пасивного доходу вже на сьогодні, якщо у вас є декілька об'єктів нерухомості, то ви ще, можливо, в якійсь мірі можете вагатися. Якщо у вас цього нема, вам не потрібно вагатися. Ви в великій небезпеці, тому що у вас, друзі, набагато менше часу, ніж ви думаєте, що вам залишилося, щоб заробити гроші. І вам набагато більше часу потрібно, ніж ви собі можете уявити. Час просто дуже сильно летить. Згадайте свій випускний вечір, а можливо, ви пам'ятаєте ще перший дзвіночок, бо я його пам'ятаю. Згадайте свій випускний в інституті, можливо, народження дітей, весілля, а й вже онуків. І це пройшло як 2-3 роки, а насправді 30. Тому якщо ви ще будете зволікати, ви потім будете жаліти. Знаєте, про що найбільше люди шкодують? Не за те, що вони робили, а за те, чого вони не зробили. Найбільше люди шкодують за втраченими можливостями. А поліс страхування життя – це не те, що втрачена можливість, це може бути єдина рятівна соломинка, яка вас буде тримати на житті в нормальному фінансовому стані в старості. Адже розраховувати на державу – це безглуздо. Сподіватися на дітей – ну це якось маніпулятивно, несправедливо, можливо, навіть по відношенню до дітей і онуків. А жити зараз для того, щоб відкласти частину грошей, не витратити, це ж нормально по-європейськи, по-світовому. Якщо ви скажете, у мене немає грошей, навчіться більше заробляти. Я вам так скажу. А якщо ви не знаєте, як заробляти, приходьте до тих людей, які вам надавали консультації, вони вам підкажуть. Вони вас навчать. Якщо самі не вміють, то навчать разом з вашими їхніми керівниками. У нас все дуже гарно побудовано, у нас є так звана структурна вертикаль, або по-іншому, така, знаєте, альпіністи йдуть у цій зв'язці і завжди один одному допомагають. Тому ви, коли потрапите чи консультантом компанії StarLife, чи клієнтом будь-якої компанії, з якими ми працюємо, ви будете мати підтримку і допомогу. Ви ніколи не пошкодуєте, ніколи. Я вам це можу гарантувати. Хіба якщо ви йдете на попробую, візьму поліс, чи в мене це вийде на один місяць, тоді, значить, ви потрапляєте в ілюзію, а не в цілеспрямовану дію. А так не працює.
Дякую, Степан. І ще дай якусь рекомендацію консультантам, ну, які пробуксовують, скажімо так.
Ну, я от можу так сказати. Консультанти, які пробуксовують, або консультанти, які вже опустили лапки, або склали лапки. Згадайте принцип Мухаммеда Алі. Він завжди жив за таким принципом. Якщо я здамся, легше не буде. Це колись мене підтримувало, мотивувало в житті для того, щоб не опустити руки в ті складні моменти. Згадайте принцип Черчилля, який говорив: ніколи, ніколи, ніколи не здавайся, ніколи не припиняй. Тобто здатися – це ж з категорії слабаків. Станьте сильними, будьте як той птах Фенікс, який з попелу відновився, відродився і знову почав. Можливо, у вас були дійсно поважні причини, щоб зупинитися. Але у вас так само є поважні причини, щоб відновитися. І тим більше ви відновитеся на тому самому рівні, на якому ви зупинилися. Тому я рекомендую вам знайти в собі мотивацію і виробити дисципліну для того, щоб рухатися далі. Тому що на одній мотивації далеко не поїдеш.
Дякую, Степан. Всім дякую за ефір. І нагадую, що сьогодні у нас гостем був Степан Семенович, директор 7-го рівня компанії StarLife, який залишив державну кар'єру інспектора податкової і зайнявся MLM-бізнесом і все ж таки досяг успіху, став <laughs> директором, вже майже майже восьмий піджимає.
Степан, тобі таки досягти бажаю того, що ти собі запланував в цьому році.
Обов'язково.
І дякую за те, що ти поділився, замотивував нас, глядачів, всіх-всіх. І всі, хто бачить нас, і цей ефір став для вас переконливим, звертайтеся до ваших консультантів, хто вас консультував, і питайтеся. А ну ще раз розкажи, а ну покажи.
Так, дякую, Аня, що запросила мене на цей ефір. Сподіваюсь, що був для хоча б когось, а можливо для більшості корисним. І, звичайно, користайтеся будь-якими порадами людей, які вже чогось в житті досягнули, тому що це практичний досвід, і вони вам нічого поганого не порадять, нічого поганого не скажуть. Приходьте ще на ефіри до Ані, в неї, бачите, різні спікери є і піднімаються різні важливі питання, які допомагають в цьому розібратися. Як жити далі, що робити. А в житті є два основних питання: куди рухатися, кого з собою взяти. Тому рухаємося далі.
Дякую, Степан. Все буде Україна!
Слава Україні!